Я думаю, на просторах інтернету ви вже бачили цього експерта в криптовалюті, і ось що він відповів за початок альтсезону. Можете послухати.
Происходит сейчас. Уже доминация начинает падать, и объемы, стейблкоины, которые зашли огромной ликвидностью на централизованной бирже, они конкретно нацелены на альты, точно не на биток.
Мені просто цікаво, як він вирішив, що домінація біткоїна падає, якщо на сьогоднішній день вона становить п'ятдесят сім і чотири відсотки. Також е, збільшуються резерви стейблкоїнів на біржах, і це не свідчить про те, що вони будуть заходити в альту. Це свідчить про те, що зараз активувались покупці і будуть купувати. Але при цьому ми бачимо, що купують постійно біткоін і в першу чергу будуть пампити його. Початок альтсезону — це має падати домінація біткоїна нижче п'ятдесяти відсотків. На сьогоднішній день ми цього не спостерігаємо, тому що не розпочався той самий альтсезон. Якщо ти хочеш більше розібратися у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.